Другий день великого обміну полоненими додому повертаються поранені українські оборонці. Про це повідомив президент Володимир Зеленський. Серед повернених сьогодні із неволі військовослужбовці Збройних сил, Нацгвардії, військово-морських сил, сухопутних військ, прикордонники. Переважна більшість із них потрапила в полон ще у перші місяці повномасштабного вторгнення. Захисники мають поранення та хвороби і потребують серйозного лікування. Колишніх бранців доправляють до медичних закладів на обстеження та подальшого лікування і медичну реабілітацію. Усіх забезпечать необхідною допомогою, їм відновлять документи та виплатять належне грошове забезпечення за перебування у неволі, заявляють у координаційному штабі з питань поводження з військовополоненими. Кількість звільнених сьогодні захисників не повідомляють із міркувань безпеки. Після завершення обміну, який триватиме ще кілька днів, обіцяють оприлюднити загальну кількість повернених додому українців. Один із оборонців повернувся на волю в свій день народження і приймав подарунки, щойно ступивши на рідну землю.
З днем народження! По-моєму, в когось день народження сьогодні. З днем народження вас! Дякуємо вам, дякуємо, що ви витримали, дякую.
Ви наші герої, ми вам дякуємо, дякуємо, дякуємо за вашу стійкість.
Дякуємо! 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 Дякуємо!